Всім доброго дня, мої любі! Рада вітати вас на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я підготувала для вас відразу два рецепта. Це причудові літні полуничні десерти. Зараз якраз полуничний сезон, то мерщій готувати разом ізі мною цю смакоту. Десерти без випікання готуються дуже просто і легко. Та виходять корисні смаколики до вашого столу. І так, підготуємо всі необхідні інгредієнти для полуничного тортика. Необхідні пропорції я зазначу наприкінці відео та у описі під цим відео. Вершкове масло необхідно заздалегідь дістати із холодильника для того, щоб воно стало м'яким. Для початку до желатину додаємо 6 столових ложок води. Розмішуємо та прибираємо у бік для того, щоб желатин розбух. Готуємо основу тортика. Печиво нам необхідно перетворити у крихту. Можна це зробити, як я, за допомогою блендера, але якщо блендера немає під рукою, то можна подрібнити у файлі або пакеті. Ось така міленька крихточка повинна вийти. Змішуємо крихту печива із м'яким маслом. Ось така масляна крихта виходить. Підготуємо форму, в якій будемо готувати тортик. Діаметр моєї форми 21 см. Перекладаємо туди масляну крихту та розрівнюємо за допомогою склянки. Ось така пісочна основа у нас виходить. Прибираємо її до холодильника. Переходимо до приготування основного полуничного шару. До сиру додаємо цукрову пудру та перебиваємо усе погружним блендером до кремової консистенції. Якщо нема блендера, то перетріть сир через сито. Далі додаємо полуницю та перебиваємо усе разом. Так само, якщо нема блендера, то перетріть полуницю через сито та додайте цукрову пудру. Ось така ніжна, ароматна полунично-сирна маса виходить. Додаємо вершки. З додаванням вершків маса стає ще більш ніжною та молочною. Далі розбухший желатин треба розпустити або на водяній бані, або у мікрохвильовці. Але обов'язково слідкуйте, щоб желатин ні в якому разі не закипів. Додаємо розтоплений желатин до маси, перемішуємо.
Далі дістаємо основу із холодильника та переливаємо ароматну полуничну масу на основу. Прибираємо наш тортик у холодильник до повного застигання. У мене це зайняло 3 години. Полуничний шар застиг, звільняємо тортик із форми. Прикрашаємо тортик полуничками. Я ще тортик притрусила цукровою пудрою, але, на жаль, вона перетворилася на водичку. Хоча на самих полуничках вона лягла красиво, немов сніжок. Готуйте на здоров'я, смачного! Переходимо до наступного, не менш смачного та чудового рецепту з полуницею. Підготуємо всі необхідні інгредієнти. Полуницю треба вимити, очистити від хвостиків та просушити. Висипаємо желе у ємність та додаємо 300 мл холодної води. Розмішуємо, прибираємо у бік та залишаємо, для того, щоб желатин розійшовся. Підготуємо форму. У мене це силіконова форма, можна ще використовувати скляну. Змащуємо її олією, для того, щоб желе потім добре виймалося. Ріжемо полуничку на ось такі дольки та викладаємо у форму. Желатин у полуничному желе розійшовся. Нагріваємо його на водяній бані або у мікрохвильовці. Знову ж таки, ні в якому разі не даємо закипіти. Заливаємо полуницю желе та прибираємо у холодильник десь приблизно на 3 години до повного застигання желе. Готуємо наступний слой. До желатину додаємо 80 мл води та прибираємо у бік. До сметани висипаємо цукор та перемішуємо.
Додаємо ванільний цукор, ванілін або ванільний екстракт. Все добренько перемішуємо до повного розчинення цукру. Розпускаємо желатин. До желатину додаємо пару ложок сметани, перемішуємо. Все змішуємо. Переливаємо сметанний шар на застиглий полуничний. Знов прибираємо до холодильника до повного застигання. Коли десерт застиг, витягуємо його з холодильника. Трошки підтягуємо форму, щоб він відлип. Та перекладаємо його на тарілку. Подивіться, яка краса виходить. А на смак це просто неймовірно, дуже смачно. Обов'язково приготуйте обидва цих рецепти. Напишіть коментар, як вам сподобалося чи дуже сподобалося. Дякую вам, мої любі, що ви зі мною і, як обіцяла, залишаю усі пропорції. Бувайте!